Друзі, всім привіт! Е, Оскільки ми вже тут на городі бульбу викопали, тепер треба ото переворати. Культиватором тут не дуже щось зроблю, тому е, вирішив переворати. Тут тих п'ять сотиків чи скільки є. І е, посіяти, напевно, сою зараз. Вона ще зійде. І я її ще раз перевору під зиму. І трошки буде поле багатше, і може ми той хрін звідси витіснимо, бо той хрін не бере нічого. Ні кроплення, ні, ні оранка, нічого. Попробуємо ще таким чином. Тому, друзі, зараз йдемо, заводимо тракторець і будемо щось трошки тут бавилися, як то кажеться. Плуг я ще не зробив, буду е, підварювати ще тим поганими лемішами. Але вже на днях мають бути е, леміші, грудинки, польові дошки, то там вже будемо знімати ще одне відео, як ми вже будемо його оновлювали. Соя ще трошки і вже будемо молотити, вона вже облітає, стручки вже жовтіють потрохи. От така, друзі, тут у нас соя є кусочок. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво. Поїхали. Що, друзі, вода залита. До речі, багато води не, не втекло. Плужок причеплений. От такий плужок, друзі, з дирками. Тут відірвано взагалі. Але зараз щось підберемо. Підберемо і на днях вже буде лемеші, на днях вже будуть польові дошки, грудинки. І ми тут все вже на днях поміняємо. Наразі борнем так, як є. Так що, друзі, поїхали. Оп. Ну і тут ми, друзі, походу приїхали. Походу, що гідравліці все, прийшов кінець. Ну що, друзі, ми знову на повному бойовому ходу. Поміняв я розподільника, дав колега розподільника, поміняв я його. Не без пригод, звичайно, але що маємо, то маємо. Наразі піднімає, їду пробувати тестувати, тому що нічого не збирав докупи.
Ну що, друзі, отак воно вореться. Плуг ще не втерся, плуг ще цілий і ржавий. Але щось прикидає. Хочемо вивезти отой фрін, щоб його тут не було.
До речі, друзі, розібрав всю, всю середину, бо міняв недавно клапан на гідравліку. До речі, скажу вам, що все фігня, нічого воно не дало. Тут колега дав мені розподільника, я поставив розподільника. І тепер, тепер воно набагато ліпше. Так що той трактор ще ніколи та гідравліка, <laughs> скільки я пам'ятаю, так не піднімала. Тому, друзі, зараз ще не збирав, щоб подивитися, чи ніде нічого не тече. Отой кусочок маємо виворити. Зараз ми його виворимо. І на днях приїдуть вже мені польові дошки, леміші, грудинки, болти до того всього. Будемо з вами ремонтували плуг. Що, друзі, отак воно якось воре. В землю він не хоче лізти поки що. Але зараз я ще його трошки крутану. Праву тягу закручу більше. Може, тоді він буде трошки нам краще лізти в землю.
Що, друзі, тут вже виходить значно ліпше, значно глибше, але вже закінчується город. Так що їдемо ще один разочок. Опа, і буде все. Один разочок ще. Ну що, друзі, отак виворилося. Тут був минулий рік малина, і хрін, і все разом. Отут я вже гарно крутанув плуга, тут вже гарна борозна глибока виходить і гарно піднімає поле. Та він дійсно рівно. Так що, друзі, якщо це відео було для вас цікаве, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.